Поезія першої половини ХХ століття. Тема 28. Богдан-Ігор Антонич. Аналіз поезії «Різдво». Богдан-Ігор Антонич народився на Лемківщині в родині сільського священика, помер через хворобу, похований на Яновському цвинтарі у місті Львові. Поет. Найвідоміші твори: збірки поезії «Привітання життя», «Книга Лева», «Зелена Євангелія», «Ротації». Вірш «Різдво». Літературний рід – лірика. Жанр – ліричний вірш. Вид лірики – філософська. Провідний мотив – таїнство різдвяного вечора, переплетіння християнських і язичницьких мотивів. Віршовий розмір – хорей. Богдан-Ігор Антонич не вдавався до уязичнення християнства чи навпаки. Він уміло взаємодоповнював дві однаково рідні українцям релігійні системи, як от у вірші «Різдво», де християнське таїнство народження Спасителя тонко помережене язичницькими мотивами. Саме воно відбувається в українському лемківському середовищі, і навіть волхви уподібнюються до лемків. Прийшли лемки у кресанях і принесли місяць круглий. Образ місяця, що проймає увесь твір, теж праукраїнський язичницький символ Різдва, народження нового світу. Отже, залучаючи творчу фантазію, уяву, автор щільно переплітає християнську й українську традиції, робить інтимним переживання віри.